І Бог прийшов в моє життя, слава Богу. Наскільки Бог любить людей, друзі, щоб ми розуміли, наскільки Бог любить людей. І в той же вечір, в той же день я їхав в православну церкву, у мене там було трошки мелочі, думаю, зараз прийду до батюшки, упаду на коліна, буду ноги цілувати, ікони мить, буду послушником, монахом. Я не знав, що мені робити, але я знав, мене потягнуло до Бога, потягнуло в церкву православну, як я понімав Бога. І в той же вечір я зустрічаю віруючого брата з церкви П'ятдесятницької в місті Запоріжжя, якого я не бачив 4 роки. Якщо наші путі розійшлися, я підбігаю до нього і кажу: «Вова, ти же віруючий, ви ж такі добрі, Бог ваш добрий, що мені робити? Дай мені, ну, дай мені вихід». І він, знаєте, що каже? «Пішли, я тобі допоможу». Він каже: «Ні, як хто із нас», каже, «йди, там є ребцентр, там десь є, я спішу, я лідер молодіжі, в мене куча служінь, в мене все різне, я спішу». І потім він проповідував одній церкві, каже: «Не грай в Ісуса». А він їхав на молодіжку, він був Ісуса грав. І потім він мене два рази хотів відправити в реабілітацію туди, щоб я сам пішов. А потім, коли Дух Святий йому внутрі сказав, що ти робиш, він покаявся і каже: «Я благодарю Бога, що я не пройшов мимо. Бог би тебе спас би, але би, якщо б я пристав перед Богом, що би було б тоді мені?» І кожен рік в той день я йому дзвоню і дякую йому, що він не пройшов мимо. Слава Господу! Друзі, не проходьте мимо таких людей. Ви можете бачити, що така людина лежить, така людина вмирає, і в нього немає життя, нічого. Як брат сказав, мама там переплаче, в тюрмі сидів. Мені так же само казали. Але я покаявся, ми служимо, я відповідаю за благовістя по Запорізькій області. Мені Бог дав прекрасну дружину, дочку віруючого пастира, з дитинства віруючого, яка все життя чекала мене і казала, одна сестра, в неї шість сестер, і, виходить, вона одна була вже не одружена. І ми одружилися, їй було 39, мені 38 років, і от сестри вже постилися, молилися. Одна сестра так жартувала: коли ти його зустрінеш, то візьмеш його так за барк і скажеш: «Де ти скільки ходив?» А я кажу: «Света, ти знаєш, Бог вів мене, Бог готував мене, ми не були ще готові». Для чого я кажу, що у Бога є свої времена і сроки. От мій теж, може, земляк, він теж жінку взяв з того місця, де моя дружина. І до чого я кажу, що у Бога є свої сроки. Друзі, у Бога є свої